Вітаю вас, друзі, на бритві екстрасенсів. Сьогодні будемо говорити знову про відьму, яка бере першість за кількістю знятих про неї відео на цьому каналі. Про відьму, для якої я вже навіть створила окремий список відтворення. Він так і називається «Марія Тиха». І в ньому можна знайти усі випуски про всіх постраждалих і, так би мовити, ознайомитися з масштабами цієї магічної чистки гаманців українців на гроші. Ну, а сьогоднішній мій гість, звати його Євген, він також потрапить у список відтворення «Марія Тиха», тому що Євген, на жаль, також опинився у фінансовій халепі через магію цієї відьми. Євгене, привіт, я тебе вітаю.
Так, я вас теж вітаю. Доброго дня.
Євгене, давай, перш ніж ми почуємо твою історію, що ж у тебе сталося з Марією Тихою, розкажи, будь ласка, трішки про себе. Звідки ти, чим займаєшся, як живеш?
Е, почну з того, що я переселенець, живемо ми зараз в Дніпрі. У мене мати інвалід першої групи, е, тобто вона паралізована. І в цьому місті у нас, ну, немає ніяких близьких людей, ніяких знайомих, ми тут вдвох. І я один працюю, на мені і догляд, і робота, і всі хатні справи, там готування, прибирання, плюс ще якісь проблеми в тебе весь час додаються, стають до тебе в чергу. І ти весь час в цьому варишся один. Нема навіть тут якихось близьких людей, щоб когось чи поради спитати, чи якоїсь моральної підтримки. І я почав постійно, ну, останнім часом почав вигорати, внутрішньо вигорати, емоційно. Деякі у мене є проблеми, питання, які я довгий час не можу вирішити, вони дуже гостро стоять. І я почав, от в якийсь момент я вирішив звернутися до тарологів. Спочатку я, у мене було кілька звернень до, ну, невідомих, ну, звичайних людей, тарологів. Один каже одне, інший каже інше. І я взагалі розгубився, якби, чому так, да, що, що робити. Якось, ну, в Ютубі так періодично переглядав відео Марії Тихої. Думаю, ну, начебто така аудиторія у неї, та, такі заяви, там, головна відьма країни. І як вона розказує, що і депутати, депутати звертаються, всі звертаються до неї, і, і сни там сняться якісь, і то збувається, і этот. І я такий думаю, ну, може спробувати, якби, м, сп- спитаю, напишу їй, спитаю, яка ціна. Я розумів, що це буде, мабуть, дорого.
Е, власне, зараз ми перейдемо до вже до головного, з чим ти звернувся на бритву екстрасенсів, але давай, щоб твоя історія була по порядку. Ем, коли саме ти написав Марії Тихій, звернувся із своїми питаннями? Як давно це було? Можеш озвучити дату? Тому що ти мені скинув запис екрану вашої переписки, і я так розумію, що це було недавно.
Це було вісімнадцятого листопада. Я написав їй, е, що я хочу до неї на консультацію. Спочатку, мабуть, я написав їй трішки раніше, коли вона мені озвучила ціну сорок тисяч консультація. Я, ну, я на кілька днів підвис. Але вже, знаєте, емоційний стан, к- коли депресивний стан прогресує, і вже ти такий думаєш, та вже ті гроші я зароблю, піду на іншу роботу, але тут головне вирішити ці проблеми, які в мене є, бо і там з мамою трохи проблеми, і на роботі, і все воно в одну кучу, і що робити, думаю, добре. І вісімнадцятого числа я їй написав все, я хочу до вас на консультацію.
А, здравствуйте. С четверга можно. Четверг, пятница, вот там. Там выходные у меня будут.
Чи в курсі ти, що взагалі-то у неї консультація коштує дванадцять тисяч гривень, вона це всюди озвучує, і про це багато де і в медіа, в пресі також згадується про вартість консультації Марії Тихої. Тобі вона чомусь озвучила вартість сорок тисяч гривень. Е, чому така різниця? Вона тобі якось це пояснила, чи, можливо, ти в неї уточнював, чи ти не знав про те, що дванадцять сума взагалі-то для інших людей?
Я, я не знав взагалі, які розцінки. Я розумів, що вона досить відома, е, медій- медійна людина. Я розумів, що ціна, ціна висока, але я не знав, ну, які. От я в неї спитав, вона каже, от така ціна. Ну, думаю, ну, мабуть, ціна м, повинна е, наданій консультації чи послузі відповідати. Думаю, мабуть, якщо така ціна, то і послуги д- повинні бути відповідні. М, Тому думаю, ну, маб- мабуть, такі ціни. Я не знав, які ціни взагалі. Тобто до цього я звертався, там взагалі такі маленькі ціни, а тут думаю, ну, мабуть.
Просто коли ти мені написав і скинув от запис екрану вашої переписки і ск- озвучив, що ти заплатив їй сорок тисяч гривень за консультацію, я дуже здивувалася, тому що це щось новеньке. Е, от перед тобою я спілкувалася з жінкою, ще однією постраждалою. Я з такими постраждалими, знаєте, які після Марії Тихої а, ідуть на бритву екстрасенсів і скаржаться на цей магічний сервіс, спілкуюся майже щодня. Я не все це показую, не всі публікую інтерв'ю, тому що у нас там іде деякий процес, а, деякі речі треба тримати в таємниці певний час, але все ж таки, ти перший, хто ось прийшов і озвучив, що вартість сорок тисяч. Мене це дуже сильно здивувало, тому що я не розумію, чому так, їй на щось не вистачало грошей, чи Ну, тобто, після тебе була жінка, ось я з нею спілкувалася до нашої з тобою зустрічі, вона після тебе оплату зробила. Тобто вона зробила оплату вже ось у грудні, на початку грудня. А ти у листопаді. І в тебе сорок тисяч, а в інших по дванадцять. І це дивно.
Ну, я, я от зараз здивований, бо я не знав, які розцінки вообще, я ніколи з цим не стикався, і для мене, ну, мабуть, там, знає, знаєте, я не, я не можу цього сказати. Я от зараз я дуже здивований. Чому так?
Е, Добре, і розкажи, будь ласка, що було далі? Ти сказав, що ти готовий записуватися на консультацію, і як далі була ваша розмова?
Від, мені, мені відразу відповіли, відповіли тобі або ФОП, або картку.
Да, привет, даю ФОП сейчас. Еще есть моно, но лучше ФОП, конечно. Моно то моя личная. Могу моно дать. Карточку пополнить мне.
Ну, я думаю, на ФОП, я, так як я знімав з кредитної карти, кредитні кошти, думаю, на ФОП буде дешевше, менше процентів. Я кажу, все, на ФОП кидаю. Все, мені скинули ФОП, я перерахував карти, написав, що я перерахував. І все, це було вісімнадцятого числа, і ва- і ми домовились в четвер. Вона каже, все, в четвер, двадцятого числа.
Так, Жень, здравствуйте еще раз. Хорошо, все, тогда в четверг я вас жду. Утром проснетесь, напишите мне, решим по времени. И расскажете, что у вас случилось вообще.
В четвер я пишу зранку, що Марія, там доброго дня, там чи ранку, е, все, я готовий там, коли там ви звільнитесь, е, у мене весь день вільний, я готовий. Вона мені відповідає десь о третій дня.
Э, Здравствуйте, смотрите, я жду, пока свет появится. Свет появиться должен пол восьмого где-то. И как раз будет мне очень удобно, потому что без света, ну такое. Нормально вам будет? И кидайте фотографии и вопросы.
І тут в мене перше питання, ну, начебто ще третя дня, ще видно на вулиці, і чому б не подивитися? Там в мене не було дуже багато питань, у мене буквально там три питання до неї було, такі дуже критичні для мене, важливі. Думаю, це б не зайняло там багато часу, можна було подивитися зараз. зараз. Але таки думаю, ну, добре, восьмій, пів восьмого, так, пів восьмого. Е, звісно, ввечері ніхто не вийшов на зв'язок. Е, чекаю я вечір. Наступного дня, це вже двадцять перше, теж ніхто на зв'язок не виходить. У мене вже більше питань, думаю, репутація у людини, як вона, м, ну, повинна ж якась бути репутація своїй триматися, і як, як це от, е, так виходить.
Ну, тобто ти вже почав підозрювати, що тебе кинули.
Так, я вже почав підозрювати. З однієї сторони підозрюю, з другої сторони я себе переконую, с- е, намагаюся заспокоїти, що ну, наче людина така відома, і не може вона так з клієнтами своїми, вона е, т- повинна ж якось своєю репутацією там триматися. Е, Не можеш з клієнтами так е, зробити своїми. Ось. е, Так, я чекав двадцять перше, двадцять друге чекав. Ось, і двадцять третього я вже почав думати, так, мабуть, ну, вже більш розумію, що все, мене кинули. Тобто я вже думаю, треба, треба писати, просити, щоб повертали кошти. Тобто, і тут, звичайно, то я теж листаю YouTube, натикаюсь на вашу передачу, знаходжу відео про Марію Тиху. Потім ще мені випадає теж випадково, я з- нічого там спеціально не шукав, Орест Мур, які приклади теж проводить Марії Тихої, і я розумію, що в мене один в один ситуація, як у людей, в яких була. Тобто я спочатку кошти тобі зразу відповідають, потім завтра, післязавтра зачекай, але я не став чекати, як інші там, можуть, чекали там тиждень чи місяць просити аудієнції. Тобто я вирішив, ну, я розумію, що вже все, не буде консультації, бо якщо вона повинна бути, вона б уже була, якщо домовилися. Ось, і я їй пишу так, у зв'язку з тим, що я не отримав ва- послугу консультації, е, прошу повернути мої кошти на мою картку. От вона відразу відповідає, буквально там п'ять-десять хвилин, і відповідь е, давайте ФОП, э, потому что на карту не, карту не получится, у меня перелимит, і запис екрану скидає мені. Або, або ждите начала місяця. І я такий, ну, ФОП, де ФОП? До одного знайомого позвонив, а, ну, то у них теж переліміти, кажуть, ми не можемо. Ну, і я їй пишу, добре, подожду начала місяця, тобто дванадцять, початок дванадцятого місяця, грудня. Я так собі подумав, що я не буду з нею загризатися, бо думаю, вона щас зараз мене заблокує всюди і все. Ну, я вже розумів, що це кошти, ну, це, якщо у людини є совість, я вже потім їй в повідомленнях писав це, що ну, давайте чесно і по совісті, як то поверніть мені. Ну, я старався все ввічливо і не став не загризатися, бо думаю, зараз заблокує мене всюди і що, куди писати, і вже ніяк, так хоч якось пишу, може. Правда, ніхто нічого не читає, але, але я пишу. Я написав їй другого грудня, е, говорю, Марія, доброго дня, о, ви зможете мені повернути ко- кошти до кінця тижня? Це був початок тижня. Повідомлення ніхто не читає. Я їй пишу восьмого грудня, вже таку невеличку поемку написав, кажу, Марія, мені ці гроші з неба не падають, мені теж тяжко, ми переселенці, ну, описав правдиву ситуацію, як є, мені тяжко, знімаємо квартиру, мати інвалід, і, ну, теж треба, тут ще деякі проблеми додавались, і мені треба кошти, поверніть, будь ласка. Якби все ввічливо написав. Е, вона прочитала, але нічого не відповіла.
Ось, і я чекав ще кілька днів, знову написав, але вже, вже потім ніхто не читав. Я почав писати в інстаграмі під фотографію, він от виставляє пости, е, почав писати там. Там мої повідомлення видаляються, ну, видалялись. Зараз ось я дивився буквально сьогодні, досі Марія одне висить там повідомлення, що там: "Марія, поверніть кошти за невиконану свою роботу, ви ці кошти не заробили, по- поверніть". Тобто досі висить, може, вона ще не бачила це повідомлення. Ось. Сьогодні я написав в Дірект в Інстаграм і знов в Телеграм написав, і сьогодні вона мені відповіла. А п- знову кидає е, "Здравствуйте", я ще й пишу: "Марія, верните деньги", ну все як одне і те ж пишу. Е, "Здравствуйте, у меня снова перелимит, давайте ФОП", я знову мені запис екрану кидає. І либо же напоминайте раньше. Я їй пишу: "Я вам на- нагадую з початку місяця". І, ну, це вже повідомлення вже ніхто не читає. Тобто ось.
Марія, е, після того, як почали виходити на моєму каналі відео про ось таку її поведінку, про ось такий її сервіс, вона періодично трішечки змінює тактику свою з клієнтами, які вимагають повернути кошти. Комусь після моїх відео вона гроші повертала. Були такі випадки, і не один. Я дуже рада щиро за тих людей. Багатьом вона періодично виходить на зв'язок і годує завтраками. Типу там завтра, нагадуйте, трохи пізніше, оці переліміти. Ну, я не думаю, що це має людина, клієнт, який не отримав послугу, ще й взяв кредит, щоб оплатити цю послугу недешеву, що це він має а, паритися тим, що там в неї з її ФОПом, лімітами, перелімітами і таке інше. Е, Я ж так розумію, ти взяв кредитний, е, з кредитного ліміту кошти, і тобі щомісяця тепер на цю суму ще й капає відсоток, який ти маєш покривати за користування цими коштами.
Так, так, так.
Але, Женя, незважаючи на все це, я бачила в переписці, що ти ще їй і пропонував залишити собі декілька тисяч гривень за те, що ти її потурбував. Навіть такі вже ти їй е, пропозиції.
Я вже я вже не знаю, як до неї підійти. Думаю, краще втрачу там дві-три тисячі гривень, але поверну основну суму. Але, ну, якби це в- велика сума, да, я йшов на це, але ш- йшов якось, мабуть, на емоціях йшов е, на, на це, от, щоб звернутися до неї. Е, Але це повинна ця інформація, яку я сподівався, що вона мені надасть, пок- ну, покращити там, вирішити мої питання і покращити моє там життя, до, до прикладу, так? От і я з таким от йшов наміром. А зараз я маю невирішені питання свої, ті ж проблеми, які в мене залишились, і мінус сорок тисяч з ка- з картки, яку мені треба зараз, от я взяв другу роботу, працюю на двох роботах, от треба закривати.
Женя, вибач за таке питання, можливо, воно трохи некоректне, але в контексті твоєї ситуації, просто для розуміння усіх глядачів, ем, Скільки тобі потрібно працювати тепер, е, щоб е, повернути кредитні кошти, які ти віддав Марії Тихій?
Ну, зараз я працюю без вихідних. Ну, у мене є основна робота, і я взяв додаткову роботу, на якій я працюю по своїм вихідним від основної роботи. Тобто я працюю там десь в день десь по десять годин, ну, враховуючи те, що у мене там і мати інвалід, і, і треба за квартиру заплатити, і ну, десь два-три місяці.
Женю, можливо, ти знаєш, що нещодавно е, відбулася езотерична премія, де нагороджували усіх відомих нині шахраїв, ой, перепрошую, екстрасенсів. А, і Марія Тиха, ну, цю премію взагалі створив ще один екстрасенс, колега Марії Тихої, звати його Максим Гордєєв. То от Марія Тиха отримала на цій премії а, нагороду, вона виграла в номінації «Краща відьма країни». І е, ходять чутки, що взагалі для того, щоб виграти в якійсь номінації в цій премії, треба було заплатити гроші. Гроші немалі. То я от думаю, можливо, Марії не вистачало коштів на те, щоб оплатити цей виграш у номінації «Краща відьма», і тому вона тобі замість дванадцяти тисяч призначила сорок тисяч гривень за консультацію. Може, це в цьому причина, що вона з тебе взяла більше, ніж з інших її клієнтів. Е, якщо це так, якщо моє припущення вірне, то ти як чоловік, який фінансово вклався, так би мовити, у цю премію, нагороду Маріїну, можливо, ти хочеш привітати її із, е, ну, здобуттям такої почесної нагороди, передати їй вітання. Ну, раптом в тебе є таке бажання, то ти можеш це зробити зараз.
Я, звичайно, не знав про цю премію, я взагалі цим до цього ніколи не цікавився, але я, я дуже радий за Марію, раз вона виграла, я її вітаю. Е, ось, м, м, сподіваюсь, вона чимось їй допоможе в житті, та премія, що вона їй дасть, я не знаю, але...
Е, ну, там вручали такі статуетки у вигляді руки. Е, то тепер Марія Тиха має третю руку. Можливо, вона як відьма зможе зробити цю руку, як, знаєш, чарівні палички є, а вона цю руку, можливо, зробить чарівною і зможе ще більше грошей загрібати у бідних людей. Ну, третьою рукою. Е, буде така наша українська Шива. Шива з багатьма руками була, а в нас буде Маша Тиха, багаторука відьма, яка гребе гроші в простих людей з їх проблемами, наживається на їхніх бідах.
Привіт, друзі! Я ще жодного разу не зверталась до глядачів, але важливі справи вимагають від мене виходу з зони комфорту своєї мушлі. В Україні існує рух «Гроші на З С У». Ці люди протидіють марнотратству з боку місцевої влади і спонукають їх направляти більше коштів в сторону Збройних сил України.
Проте роки війни і зневіра виснажують. На жаль, цей рух зміг зберегти свою діяльність на сьогодні лише у місті Дніпро. Але ж і там людей стало значно менше, ніж раніше. Поки під міську раду виходило біля сотні людей, меру і міським депутатам доводилось дослухатися до громади і ухвалювати бюджет на користь Збройних сил. Проте тепер на мітинги виходить мізерна кількість небайдужих, і можновладці вирішили, що їх можна ігнорувати. Кожну суботу о десятій ранку люди з руху «Гроші на З С У» виходять під стіни міської ради, щоб відстоювати інтереси наших захисників і захисниць. Якщо у вас є змога також у цей час прийти до міської ради і підтримати цей рух, будь ласка, не ігноруйте цього. Це дуже важливо і дуже допомагає. Разом ми стаємо сильнішими і слугуємо опорою одне для одного. Уся необхідна інформація буде підлінкована під відео. Дякую вам.
Що ти плануєш робити далі? Які твої подальші дії? Ти плануєш подарувати сорок тисяч гривень а, відьмі Марії Тихій, чи ти все ж таки плануєш боротися за повернення своїх коштів?
Так, звичайно, я планую боротися. Я, у мене є такі плани е, подати заяву в поліцію, якось, може, з кимось з, з іншими постраждалими е, поєднатися, ну, в колектив, і щоб разом всім подати, тому що, ну, я сподіваюся, людям, іншим людям, які ще не втрапили в цю халепу, допоможе моя ситуація. Ось, тому що на прикладі інших людей вчитись дешевше, ніж на власному прикладі.
Женя, я тобі дуже дякую за те, що ти поділився своєю історією. Я впевнена, що твоя розповідь зможе вберегти когось іншого від такої ж халепи, але головне, я тобі бажаю від щирого серця повернути свої кошти. Тому, якщо ти маєш таке бажання, то я тобі пропоную приєднуватися до інших постраждалих, яких об'єднала я.
Залюбки я приєднаюсь до вас і разом з вами, я думаю, що ми все-таки у нас щось вийде.
Е, Я на це дуже також сподіваюся. Тут далі вже буде справа за нашою правоохоронною системою, правоохоронних органів, судовою системою. Я дуже сподіваюся, що все ж таки справедливість, вона якось е, відбудеться у цій історії, яка тягнеться вже досить давно і об'єднує дуже різних людей, багатьох людей з різними своїми непростими життєвими історіями і об'єднує в тому, що їхні гаманці почистилися магічною чисткою нашої головної відьми країни. Женя, я тобі дуже дякую. Я бажаю тобі вирішення усіх твоїх питань, які тебе турбують. Бажаю здоров'я твоїй мамі і сил, і наснаги боротися далі. І на цьому будемо прощатися.
Все, дякую вам, дякую вам за все. До побачення.
Будемо з тобою на зв'язку, триматиму тебе в курсі щодо колективної заяви. Все.
Добре, дякую вам.
Гарного вечора. Па-па.
Магія в ефірі, кожному по вірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.